Наші квіти в липні. Це остеоспермум, остік. Поряд дуже гарно розрослися геліхрізуми. Це така сіренька рослинка. Мені подобається, вона добре відтіняє інші квіти. Сурфінії, пітунії, чорнобривчик такий низький, каріопсис, така рожева ромашечка. А за ним сховалась жоржинка. Кущик такий міцненький. Гладіолуси полягали мені на горшки. Цвіт такий ніжний. Воно тут тіні, вони повитягувались. Колюси яскраві. Цю рослинку я не знаю, як зветься. Це мені клали в подаруночок, коли я сурфінію виписувала. Хто знає, підкажіть. Вербенка на ґрунті росте в мене. Ось такі великі чорнобривці, на них ще кажуть гвоздика. І жоржинки. Таких більшість, ці я вже рожеві вирощую 3 роки. Зараз іду до червоної.